Відголос турецьких землетрусів відчули й українці на власних гаманцях. Ціна за кілограм помідорів уже перевищила м'ясо. Однією з причин такого стрибка є рішення Міністерства сільського та лісового господарства Туреччини. Там обмежили експорт томатів на період до 14 квітня 2023 року. А це був наш основний постачальник.
На сьогоднішній день така помідорка 150 гривень коштує, така дрібненька 180 і чері 420 гривень. Сказали нам поставщики, що будуть дорожчати, тому що немає поставок. Важко зараз, проблема з доставками, тому що в Туреччині зараз перебої з помідорами в зв'язку з тим, що був землетрус.
Продавчині кажуть, люди купували мало, а тепер і поготів.
Багато не купують чуть-чуть. Хто по можливості може бере декілька штучок, хто бере трошечки більше.
Не купую, бо ще рано.
І дорогі, так?
І дорогі. Ціна закусається.
Ні, не купуємо.
Дорогі, так?
Ну, звісно, дорогі. Дорогі. Будемо чекати свого врожаю вже.
Ні, не купую зараз. Дорогі і несмачні зараз.
Вартість томатів в Україні вже майже удвічі вища, ніж в аналогічний період минулого року. І це не межа, кажуть експерти. Тепер вся надія на українських виробників. Наші тепличні комбінати планують розпочати масову реалізацію нового врожаю томатів вже наприкінці березня.
У 2021 році ще була розроблена програма по фінансуванню наших аграріїв в розділі тепличного господарства. Вона складає на сьогоднішній момент 273 мільйони гривень на минулий рік була затверджена. Використано було з неї тільки 90 мільйонів, але ми розуміємо чому, бо в країні йде війна. Але на сьогоднішній момент, коли Україна все-таки стала вже на рейки війни, і як би там не було, починає виробляти продукцію, доганяти до воєнний період, на цей рік планується близько 400 мільйонів витратити на саме тепличне господарство.
Наразі влада шукає нових постачальників і до того ж розміновують лани Херсонщини. Чекати на помідори можна і звідти, але довго, до літа.
Це мається на увазі зараз на весняний період, що стосується до червня місяця. Таке може бути, і зростання це може бути навіть до 100% на помідори, але це треба перечекати. Я думаю, ми з цим точно впораємось, з цим підвищенням, бо надалі є дуже великі плани по відновленню саме тепличного господарства, щоб ми в Україні вирощували свої помідори, і щоб на наступний рік цієї проблеми не було.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, 33 телеканал.